Вітаю! Всі ми знаємо, що музика – мистецтво, що розгортається у часі. Музичний час розгортається в певній пульсації, задуманій композитором. Звуки, подібно людській мові, не чергуються рівномірно, а утворюють візерунок з різних тривалостей, тобто метроритм. Один з найважливіших аспектів музики – це ритм. Ритм надає музиці внутрішню організацію, підтримує мелодію від першого звуку до останнього. Він включає в себе послідовність сильних і слабких пульсацій, які впливають на темп музики. Ритм додає відчуття стабільності, регулярності та організації. Ритм дуже простий для розуміння дитиною, оскільки все життя дитини підпорядковується певним ритмом: зміна пір року, чергування ночі та дня, ритм дихання, биття серця. Все, що має ритм, корисне і зрозуміле для дитини. Більшість людей, слухаючи музику, сприймають тільки її мелодію, випускаючи з уваги ритм. Але саме ритм музики справляє вирішальний вплив на психоемоційний стан людини в процесі прослуховування, відповідно, і його розумову діяльність. Відчуття ритму – це провідна музична здібність, від якості і рівня розвитку якої залежить музикальність людини. Біблія музиканта починається словами «Спочатку був ритм», так сказав німецький композитор, піаніст та диригент Ганс фон Бюлов. Педагоги-науковці визначають відчуття ритму основною, найважливішою властивостю музикальності. Відчуття ритму передбачає здатність сприймати три компоненти музики – темп, метр, ритмічний малюнок. Відчуття ритму розвивається у дитини одним із перших, але поетапно. Спочатку дитина сприймає темп, потім метр і лише згодом ритм, тривалості та паузи. Формування відчуття ритму у учнів – одна з найважливіших задач музичної педагогіки і в той же час одна з найскладніших. Музично-ритмічне виховання – це засвоєння конкретних типів і різновидів метроритмічних малюнків, фігур, комбінацій. Одне з головних завдань початкового музичного розвитку дітей полягає в здійсненні ритмічного виховання. Відомо, що більшість дітей дуже рано починають реагувати на ударно-ритмічні звуки, тоді як відчуття висоти звуків з'являється десь з трьох років. Тобто ударно-ритмічні звуки сприймаються дітьми набагато легше, ніж звуковисотні. Шести-семирічні діти в більшості випадків не дуже добре орієнтуються у висоті звуків, багато з них ще не мають доброї чистоти інтонування, для них складно відтворити точну мелодичну та ритмічну лінію водночас.
Однак вони набагато краще орієнтуються в ритмічних рухах, добре відрізняють біг від ходіння, швидкий темп від повільного, довгі звуки від коротких. Дітям значно легше усвідомити та відтворити почуту ритмічну послідовність, ніж саму мелодію. Тому розвиток почуття ритму є важливою складовою розвитку музичних здібностей дитини у молодших класах дитячих музичних шкіл, передумовою подальшого професійного зростання майбутнього музиканта. Робота над метроритмом ведеться весь час на уроці з музичної грамоти та практичного музикування. Це сольфеджування, спів з аркуша, в процесі слухового аналізу, при записі диктантів, при виконанні творчих завдань. Важливою складовою процесу виховання музичного слуху на заняттях сольфеджіо стає диктант. Як комплексна форма роботи він синтезує дію різноманітних творчих здібностей, музичної пам'яті, внутрішнього слуху, а також знання теоретичного матеріалу. Адже при написанні диктанту активізується музичне мислення, що забезпечує усвідомлення почутого, власна музична пам'ять, яка конкретизує отримані інтонаційно-звукові уявлення, нарешті внутрішнє сприйняття усіх елементів музичної мови. В цілому основними завданнями музичного диктанту є формування і закріплення зв'язку видимого і почутого, розвиток музичної пам'яті внутрішнього слуху, закріплення теоретичних і практичних навичок. На уроках музичної грамоти викладач може використовувати різні форми музичного диктанту. Серед них назвемо наступні: показовий диктант, диктант з попереднім аналізом, усний диктант, який сприяє тренуванню пам'яті, вмінню відтворити інтонаційну лінію та ритмічний малюнок мелодії, диктант ескіз, ритмічний диктант. Ритмічні диктанти мають допоміжне значення, але як постійна форма роботи на уроці дає можливість педагогу успішно розвивати та закріплювати ритмічну складову музичного слуху учня. Ритмічні диктанти доцільно також використовувати тоді, коли необхідно засвоїти новий ритмічний малюнок, більше попрацювати над з'єднанням складних ритмічних фігур. Диктанти допоможуть записати ритмічний малюнок в тих місцях, де важко запам'ятовується мелодія. Також ритмічний диктант супроводжує вивчення кожної нової ритмічної групи. Добрі результати дає систематичне написання таких диктантів, особливо у початкових класах. Для засвоєння основних ритмоформул та ритмічних груп я рекомендую використання ритмічних диктантів у вигляді диктантів-пазлів як для роботи в класі, так і для самостійної роботи або для домашніх завдань. Рекомендуються диктанти для учнів першого-четвертого класу елементарного підрівня з предметом музична грамота та практичне музикування. Дані диктанти створені з метою допомогти учням засвоїти різні ритмічні формули, допомагають у розвитку почуття метричної пульсації. Кожний диктант пазл складається з чотирьох тактів, ритмічний малюнок яких не повторюється. Ритм диктантів відтворено на ударних інструментах у помірному темпі.
Звучанню ритму передує метрична пульсація, яка дає можливість учневі налаштуватися на темп, метр, розмір. Ритмічні групи використовуються відповідно до вивчення їх за програмними вимогами згідно вимог типової навчальної програми з предмету музична грамота та практичне музикування. Типовою навчальною програмою з навчальної дисципліни «Музична грамота та практичне музикування» елементарного підрівня початкової мистецької освіти Київ дві тисячі дев'ятнадцять передбачається у здобувачів освіти наступні досягнення за результатами навчання першого року вивчення дисципліни щодо засвоєння ритмічних моделей, зокрема, визначає на слух дводольність і тридольність в музичних творах через сприйняття пульсації та відтворення метричних долей пластичними рухами, плесканням у долоні тощо. Знає назви та графічне позначення основних ритмічних тривалостей – ціла, половина, чверть, восьма, шістнадцята. Знає тривалості пауз, їх графічне позначення та значення. Знає простий розмір дві чверті, орієнтується в розмірі три чверті. Має уявлення про метричні долі в розмірах дві чверті та три чверті. Розуміє групування тривалостей в простих розмірах. Використовує в практичній роботі основні ритмічні тривалості – половинні, четвертні, восьмі та паузи. Половинні, четвертні, восьмі. Ритмічні моделі на їх основі. Відтворює одноголосні ритмічні послідовності з використанням основних тривалостей, ритможестами, жестами, що звучать, ударними та шумовими інструментами. Виконує ритмічні остінати до вивчених мелодій в розмірах дві чверті та три чверті. Відповідно до переліченого, для першого класу я пропоную двадцять диктантів, які спрямовані на засвоєння основних тривалостей чверті, восьмі та половинні в розмірах дві чверті та три чверті. В розмірі дві чверті є п'ятнадцять диктантів і в розмірі три чверті є п'ять диктантів.
За результатами навчання другого року вивчення дисципліни передбачається, що учень засвоїть прості розміри дві чверті, три чверті, орієнтується в розмірі чотири чверті, визначає його як складний, має уявлення про синкопу четвертна половина в розмірі три чверті. Відтворює в практичній роботі основні ритмічні тривалості – цілі, половинні, четвертні, восьмі та знає ритмічні групи чотири шістнадцяті, чверть з крапкою восьма та пунктир, про який я вже говорила, четвертна і половина в розмірі три чверті. Відповідно до вище переліченого, я пропоную для другого класу тридцять п'ять диктантів в розмірах дві чверті, три чверті та чотири чверті, ритми з шістнадцятими тривалостями, а також ритмічна група чверть з крапкою восьма і є диктанти з паузами. За результатами навчання третього року вивчення дисципліни щодо засвоєння ритмічних моделей передбачається, що учень знає та використовує в практичній роботі тривалості та ритмічні групи – цілі, половинні, четвертні, восьмі, чотири шістнадцяті, довгий пунктир, короткий пунктир, ритмічні групи восьма, дві шістнадцяті, дві шістнадцяті, восьма і синкопи чверть половина і чверть восьма з крапкою. Тому для третього класу створено двадцять диктантів, де можна знайти ці ритмічні групи в розмірах дві чверті та три чверті.
Для четвертого класу створено п'ятнадцять диктантів для засвоєння наступних ритмічних груп: чотири шістнадцяті, довгий пунктир, восьма дві шістнадцяті, дві шістнадцяті восьма, короткий пунктир, тріоль, внутрітактова синкопа восьма чверть восьма, а також восьма четвертна з крапкою в розмірах дві чверті, три чверті. На уроці з ритмічним диктантом можна працювати наступним чином. Як усний ритмічний диктант. Учні після прослуховування називають правильний порядок тактів, що звучали, і пізніше відтворюють ритм ритмоскладами, ритможестами, простукують на ударних інструментах, проплескують групою або кожен учень окремо. Можна використати як письмовий диктант у класі. Все те саме, учні після прослуховування називають правильний порядок тактів, записують у зошит і далі відтворюють ритм будь-яким способом. Як письмовий ритмічний диктант домашнього завдання, учні його виконують вдома самостійно, а в класі перевіряється за вибором викладача. Використовується також ритм диктанту для створення нових ритмів учнями, така своєрідна ритмічна імпровізація. А також можна використати ритм диктанту або його частину для створення ритму остінато та виконати як ритмічний супровід до музичного фрагменту, що виконує викладач.
Одним з напрямків інформаційних технологій є аудіовізуальна технологія навчання, що передбачає використання протягом уроку аудіо- і відеозасобів. Засоби мультимедіа дозволять забезпечити реалізацію принципу наочності, що має на меті розвиток спостережливості, пізнання конкретних властивостей предметів, створення умов для переходу до абстрактного мислення, таким чином сприятимуть зміцненню знань та умінь. Ритмічні диктанти-пазли допомагають у роботі над розвитком почуття метроритму у учнів, дають можливість опрацьовувати ритмічні малюнки та ритмічні групи від простих до складніших. Робота над ритмом є тривалим та кропітким процесом, тож вправи на розвиток ритму слід проводити з учнями постійно. З досвіду роботи можу сказати, що дані диктанти-пазли полюбилися учням. Вони з величезним захопленням та цікавістю впізнають ритми, записують їх, відтворюють на музичних інструментах. Робота з ритмічними диктантами-пазлами допомагає учням навчитися визначати розмір диктанту, розуміти метричні долі, такт, групування тривалостей, сприяє засвоєнню основних ритмічних тривалостей і пауз та оволодінню нових ритмічних груп. До вашої уваги фрагменти уроків з учнями другого класу чотирьохрічного терміну навчання елементарного підрівня. Отже, додому вам був диктант номер одинадцять, ось те, що ви бачите на е, екрані, так? І ви його виконали, я подивилася. Тепер давайте ви скажете мені, е, які вийшли у вас е, порядок тактів. Катруся.
Три, чотири, два, один.
Добре.
Три, чотири, два, один.
Е, Яринка?
Три, чотири, два, один.
Андрій?
Три, чотири, два, один.
Тобто всі, Матвійко? Ти не зробив? А я. А чого? Забув, не знав, не хотів.
А я зараз подумала.
А ти зараз подумала, що в тебе вийшло?
Чотири, три, два, один.
Ні, все ж таки було три, чотири, два, один.
Два, один.
Молодці, ті, хто вдома зробили домашню, ви зробили її абсолютно вірно.
А
Отже, я даю пустий такт, пустий такт. Так, ми вже визначили розмір три чверті, пустий такт. І ви проплескаєте мені ритм, який у нас вийшов. Готові? Пустий такт. Раз, два, три. Раз, два, три. Два, три. Добре. Два, три. Раз, два. Яринка, уважно, там була яка тривалість. Ти далі її там плескаєш її четвертною, так? А тепер по одному. Хто хоче перший? Давай, Катруся, і пішли. Пусти так тобі давати. Прошу. Раз, два, три.
Раз, три. Раз.
Раз, два, три. Раз, два,
Вероніка. Раз, два, три.
раз, Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Уважно. З другого номера.
Раз, два, три.
Добре.
Раз, два, три.
Хто ще хоче? Андрій, давай. Пусти такт. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Сміливіше.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Добре, тільки восьмі е, намагайся все ж таки рівненько. Раз. І дві штучки рівненькі на одну долю. Дуже добре. Так, ми перевірили диктант і вибрали два такти. Третій і четвертий.
Четвертий.
І зробимо що?
Ос
Ритмічне остінато до менуета Генделя.
Сенатор.
Давайте ми простукаємо ритм цих двох тактів підряд, і ми будемо це постійно, так, повторювати.
Так.
Прошу. Раз, два, три.
Три.
Раз, два, три.
Раз,
Раз.
два, три.
І ще раз. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два.
Раз, два.
І тепер під музику. Раз.
Раз, два, три. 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 Раз, два.
Молодці. Так, отже, ми вирішили придумати новий ритм з запропонованих тактів, так? І зараз, хто хоче, простукає те, що в нього вийшло, а потім ми визначимо, які ж такти, в якій послідовності ви використали. Хто перший? Хто хоче? Вероніка?
Так.
Давай, Вероніка. Твій ритм, пам'ятаємо, рахуємо раз, два. Прошу.
Раз, два.
Прошу.
Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два.
Чудово. Хто скаже послідовність тактів, які використала Вероніка? Хтось слухав чи ні? Вероніка, зроби ще, простукай ще раз, будь ласка, свій ритм, а ми уважно слухаємо, які ж, в якій послідовності вона використала такти. Готові?
Угу.
Прошу.
Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два.
Так, хто скаже послідовність? Катрусі.
Три, чотири, два, один.
Так? Вероніка, так було?
У мене чотири, три, три, два, один.
Чотири, три, два, один. Добре. Отже, зараз буде диктант. Ви визначаєте розмір і порядок тактів. Готові?
Так.
Так, вже на екрані диктант, прошу.
Так, і зараз ще раз прозвучить. Так, і третій раз, останній, і ви мені кажете порядок тактів. Златочка, зупини, будь ласка, відео. Так, отже, хто визначив розмір?
Два, три, чотири, один.
Три, а це що мені сказав?
Два, три, чотири, один.
Порядок тактів. Два, чотири.
Один, два,
О, добре, розмір який у нас?
Три,
Три чверті. Так, отже, ми визначили е, порядок тактів в нашому диктанті. Олексійчику, приготуй, будь ласка, руки, будемо зараз плескати цей ритм. Починаємо та, руки приготували на долоньки донизу. Готові? На парті. Я даю пустий такт. Раз, два, три. Ромчику, переплутав, де ті, де та, да? Так, ми написали, визначили порядок тактів цьому ритмічному диктанту. Ще раз скажіть мені порядок. Три, один, два.
Три, чотири, один.
Взяли інструменти і простукаємо цей ритм всі разом. Пустий такт. Раз, два. Тепер по групках. Кастаньєти. Барабани. Чітко барабани, туку-туку, та. Дзвіночки. Ті, туку-ту. Активно. Ті, ті називаємо. Туку-туку, та. І клависи. Ще раз клависи, трішки було не точно. Дівчатка. І ті, ті, туку-туку, ті. І ще раз всі разом. Ті, ще раз разом. Готові? Раз, два. Ті. І ще раз. Ну, дзвіночки, будь ласка, акуратніше. Ще раз дзвіночки мої. Акуратно. Ще раз всі разом. Пустий такт. Раз, два. Ті, ті.
Ритм – це серце музики, і розуміння його допомагає нам глибше вникнути в чарівний світ звуків і мелодій. Хороший ритм може створити справжнє музичне диво. Нехай музика вам завжди приносить радість та емоції. Практикуючи відчуття ритму, учень може покращити свій музичний досвід і стати більш відчутним слухачем та активним учасником музичного процесу. Пропоную і вам, шановні колеги, включитися в процес навчання та записати ритм ритмічного диктанту пазлу. Бажаю успіху у написанні ритму.